Пані та панове, зараз у продажі з'являється ідеальна Skoda Fabia в дуже рідкому кольорі. Ми її обійшли по кругу, ні рижику, ні царапки, ні вм'ятки, нічого немає. Погляньте, які фари як нові. Давайте поглянемо, який салон. Погляньте на цей салон. Всередині взагалі стан нового авто. Давайте поглянемо попереду. Також сидіння в іде- в ідеальному стані. По комплектації електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, гідропідсилювач керма, кондиціонер та мультимедіа. Давайте поглянемо, що під капотом. Простий, надійний, без турбін, без компресорів, один і чотири бензиновий двигун. Тут, ну, тут нема що розповідати, я не знаю. Незважаючи, що авто не таке ж і велике, на всі випадки життя підійде. Погляньте, який великий багажний відсік, сидіння складаються, можна навіть, я не знаю, холодильники возити. Запасочка на місці, погляньте, все в заводському стані, тут все в заводському стані, автівочка без участі в Д Т П. Домкратик, все є в комплекті. Авто є в наявності, приїжджайте, зробимо тест-драйв, перевіримо автівочку на С Т О. Знаходимось в Кривому Розі, Каширська, п'ятдесят дев'ять. Ціна знизу під відео, номери в шапці профілю.